Політична реклама нового покоління. Кандидат у народні депутати України Артем Стрижаков під час передвиборчої агітації використовує нестандартні рішення. Дізнатись про діяльність та передвиборчу програму політика жителі міста можуть в будь-якій частині Кіровограда завдяки автомобілю з мобільним екраном. Також містом курсують велосипеди з банерами, що містять інформацію про Артема Стрижакова. Кіровоградці вважають надзвичайну рекламу цікавою. Сам політик говорить, лише нестандартні рішення можуть забезпечити достойний результат.
Очень необычно, очень креативно. Я еще у нас такого не видела. На самом деле очень интересно. Можно увидеть в любой точке города такую рекламу. Красочно, что самое главное. Привлекает внимание, то есть нельзя пройти и не обратить внимания.
В любом вопросе нужно нестандартное решение, нестандартный подход к делу. Вот именно так вот мы и делаем. Это велосипеды, которые ездят, это видеомашина или видеоэкран, видеобилборд, как хотите, так его назовите, который ездит по городу и вещает не только политическую рекламу, он еще вещает и э, популярные фотографии города, позитивные фотографии города. Поэтому в любом вопросе должно быть нестандартное решение, и только так можно достичь каких-то результатов.